Сьогодні в моїх планах піднятися на гору Pilatus. Пішки. Треба подолати висоту в 1600 метрів. Сам маршрут буде займати більше 5 годин. Туди йде і потяг, і підйомник, але я вирішив, що хочу її подолати саме пішки. В Швейцарії багато будинків мають зовнішній фасад, покритий деревом у вигляді такої чешуї. Це зроблено з дерева. І от уявіть собі, що кожну з таких дощечок необхідно було прибити гвіздками і повністю ідеально рівно покрити весь будинок. Тут можна побачити зубчату залізну дорогу, яка отак круто піднімається вверх. І дивіться, як виглядають самі зуб'я. Ви тільки подивіться, наскільки круто ця залізна дорога піднімається вверх. Я не знаю, чи передається камера, але кут дуже великий. Тут є отакі магазинчики самообслуговування. Ви берете воду, тут є ціни. І отака копілочка, куди ви можете чи покласти гроші, чи твінтом заплатити за неї. Дуже зручно, тут у нас є вода і сир. Щось останній час я полюбив складні маршрути. І зараз, піднімаючись на Pilatus, я поки що пройшов тільки 1,5 кілометри. А загальна довжина їх 8. І я відчуваю, що сьогодні буде дуже складно. Ось озеро. І я зараз піднявся на ту частину гори, яку ви бачили на відео. А мені треба от туди. Здається, що це неможливо. Але я піднімусь. Я йду вже 2 години, подолав відстань 3,5 кілометри. Загальна відстань навіть не 8, а 9 кілометрів. І ви знаєте, от я розумію, що якщо зараз повернутися, то це буде, мабуть, правильне рішення, тому що підйом дуже крутий і важкий. Але ж повертатися не хочеться, хочеться себе перевірити, піднятися. І це буде важко, от точно важко.
Я пройшов половину маршруту. Попереду саме приємне, але треба трошки полежати і відпочити. Фух. Був я біля цього озера, а зараз я знаходжусь тут. Я вже подолав 5 кілометрів і йду 3,5 години. І ось ви бачите верхівку за моєю спиною. Мені туди. І я не знаю, як туди підніматися, тому що здається, що це дуже високо, приблизно ще кілометр вверх. Я хочу уточнити, коли я вам казав, що підйом буде складати там 1600 метрів набор висоти, то це по прямій висота, яку треба подолати. А якщо йти по стежці, то це там 8-9 кілометрів. Так і зараз я вам сказав, що вверх ще треба кілометр, ножками це значить, що приблизно ще там чи 3, чи 4. Треба рахувати, скільки ще йти. Фух. Це може здаватися дивним, але піднятися потрібно отуди, на саму верхівку. І ось дивіться, бачите? Залізна дорога, вона піднімається, піднімається. І он там все крутиться. Нам от туди. От туди, а зараз я тут. І це вже було підйома на 1170 метрів. Я піднявся з 500 до... Я не знаю, скільки зараз там зараз. Я купив за 6 франків кусок сиру. І зараз буду його куштувати. А він ось окремо холодильник. Тут ось кидаємо монетки. І взагалі-то ми знаходимось дуже-дуже високо. Здавалось би, що це дуже важкий маршрут. І сюди мало хто захоче піднятися. Але подивіться, яка кількість людей іде в цю гору. Я просто в шоці. Я вже подолав 7 кілометрів і йду вже 4,5 години.
І так, ось озеро. Я піднявся на равнину. Потім от по цій дорозі сюди наверх. Ось такі гори були перед очима. По цій стежці. І я вже на фіналі. Ось моя ціль. В це важко повірити, але я роблю останні кроки для того, щоб зайти на платформу Pilatus і поїхати по цій залізній дорозі вниз. Це неймовірне щастя, я дуже втомлений, але це було того варто. Я на вершині. Звідси не видно, з якої точки я почав свій маршрут, але з протилежної сторони також є озеро, тому зараз я вам покажу приблизно висоту, на якій я зараз знаходжусь. Тобто на таку висоту я піднявся. Он ви бачите озеро. І ось, ну от приблизно отаку відстань я пройшов. Трошки статистики. Мій шлях зайняв 5 годин 36 хвилин. Я піднявся на висоту 1622 метра. І я пройшов відстань 8 кілометрів 490 метрів.